Бальзам використовується для ретельного очищення шкіри обличчя від стійкої косметики, сонцезахисних засобів та інших видів забруднень. Натуральний склад цього засобу доглядає за шкірою, насичує її поживними компонентами та не пересушує її. А продукт є гіпоалергенним, він використовується для будь-якого типу шкіри, включаючи навіть чутливу. Окрім очищення, бальзам ще буде непогано працювати з відновленням тону шкіри та також допоможе при візуальному зменшенні пор. І він дає таке гарне зволоження шкіри, ви не будете відчувати сухості. У бальзама м'яка кремова текстура, вона при нанесенні на шкіру вона дуже швидко тане, і при додаванні води вона перетворюється в таку легку емульсію. І зараз якраз перевіримо, вона дуже класно розчиняє залишки макіяжу та забруднень. Невелику кількість бальзаму нанести на суху шкіру обличчя, розподілити його легкими масажними рухами, змочити обличчя і рухи невеликою кількістю теплою водою і промасажувати, промасажувати всю поверхню обличчя вологими руками. І після цього змивайте залишки теплою водою, я зітру серветкою і, як бачите, дуже добре бальзам очищає шкіру від косметики. І не залишає такої жирності на шкірі немає.